Ось таке в міру насичене спеціями, запашне, смачне сало у цибулевому лушпині ми з вами приготуємо. Воно стане окрасою вашого столу і смачною закускою. Тож, поїхали! Для приготування нам потрібно сало. У мене 1 кг 300 г підчеревини, цибуляне лушпиння, сіль 80 г, спеції для маринаду, для варки і спеції, які я буду використовувати для сала після варки, для його натирання. Туди буде входити ось такий набір у мене є посипок декоративних, а також часник. Тож, розпочнемо процес приготування. Для цього у каструлю ми на дно виложуємо наше лушпиння. Ну, не все. Залишимо трошки лушпиння для того, щоб покрити його зверху. Виложуємо наше сало. Ось так ми його виложуємо. Одним слоєм виложили його. Посипаємо сіллю. Добавляємо наші спеції для маринаду. Сюди в мене буде 5 лаврових листочків, одна головка часника, душистий перець, чорний перець горошком і деякі спеції із мого маринаду, з моєї посипки, яка в мене була раніше в кадрі. Добавляємо воду. У мене 1 кілограм води сюди. 1 літр води. Цього нам достатньо поки що. Зараз ми покриваємо наш залишок лушпиння зверху. Розподіляємо поверхні. Як бачимо, воно в нас усе занурено. Можемо трішки додати води. І відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння і засікаємо час 15-20 хвилин. Після закипання води в нас сало варилося протягом 15 хвилин. Ви ж можете варити його трошки більше, 20 хвилин. Це, можливо, дасть ваші шкурки більш розм'якнути. Ну, ми любимо так. Дивіться, зараз я вам покажу, зараз який колір у нашого сала. Ось дивіться. Ось от такий він зараз.
Ми його залишимо на одну добу охолонути і набратися додатково ароматом спецій, кольором. І будемо після чого натирати його спеціями та часником. Дивіться, наше сало має ось такий зараз вигляд. І ми зараз почнемо його доставати із нашого розсолу. Як бачите, ось таке воно у нас. Чудовий колір, який, подивіться, у нього. Зараз воно буде полежати, у нас буде постікає. Обчищаємо від залишків лушпиння на ньому. Ось так. Отже, розпочнемо натирати спеціями наше сало. І спеції в мене вже ви бачили, чесничок і суміш спецій така куплена мною заздалегідь. Ось такими нехитрими маніпуляціями беремо і натираємо його. Хтось любить, якщо гостріше, то можна більше часничку давати для натирання. Так. І беремо тепер наші спеції, посипаємо. Ось так. Сало після варки багато людей роблять також наступним чином. Вони дають салу захолонути у маринаді, у солоному, і після чого зразу беруть, натирають його спеціями, часником. Це скорочує просто термін, але повірте, це також має місце бути. Ну, так як у мене багато було спецій у моєму розсолі, якому варилося, і ці спеції додатково промаринувалося наше м'ясо, прослоєчко, коли воно вистоювалось у нас на балконі, холонуло, то це буде просто додатковий смак і аромат для нашого сала. Повірте, це не буде аж ніяк хуже, коли ви почнете відразу його маринувати. Наше сало вже промариноване і вже повністю оздоблене. Ось, давайте тепер почнемо вже. Подивимося, який ми отримали результат у середині. Дивіться, ось такий має результат наше сало.
Так. Подивимось тепер наступний кусочок. Так, боже, яка красота в нас вийшла. Так, ну що, давайте скуштуємо по-бистрому, бо я вже не можу. Мене оператор вже за це наб'є, але я скуштую. В міру солоне. Ви не повірите, але я чуть не проковтнув язика був. Рекомендую кожному скористатися таким рецептом і приготувати в себе вдома. Адже це сало дуже запашне, соковите, ароматне і уже я не витримаю, я вже буду зараз його їсти. Так, добре, дякую всім за перегляди. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки, підтримуйте Збройні Сили України. Все буде Україна. Дякую вам.